Вітання всім! У нас буде невеличкий призив. 13 спроб буде на мілях чи молях. Хочу перевірити теорію, та навіть не теорію, а спосіб призиву в Антона АТГ. В мене якраз для цього є герой, якого можна переродити на четверту личку. Тому просто вирішив спробувати заради інтересу. Цей призив я вже зробив, але не помітив, що при записі був вимкнений диктофон, тому приходиться записувати голос поверх відео. Ходімо. Так, рекламу я подивився перед цим всі три. Переродив Кснофольда. Ну і лишається тепер піти на молі і вибрати собі когось, хто до душі. Дивився я, до речі, на ось цю першу. Вона подобається мені, як вона намальована, така яскрава. Але я подумав собі, що було б, напевно, недоречно призивати одразу на новій, тому <laughs> це мій вибір, ви вже вибачайте, але я буду намагатися робити призиви з Чанкіроя. Подивимося зараз, що з цього вийде. У мене є три монетки, три призиви за монетки і зробимо X10. Перший Хутао. Ще щось жовтеньке Кайлані. І Скітл Скал. Дві четвірочки з трьох, ну, в принципі, непогано. Давайте дивитися, що тут. Не те, не то. Я вже просто знаю цей призив, я його прокоментую після. Насолодіться, будь ласка, цим шедевром. Із X10 в мене випало 5 Роуспті. 5. <laughs> І, здається, одні трійки, немає жодної четвірки. Ну, ось такий в мене вийшов невдала спроба. Звісно, для цього, напевно, потрібно більше героїв. Ой, більше призивів, щоб отримати героя. І тут, до речі, я не бачив, що можна було забрати героя. Був здивований приємно. Ну, кого тут хочеться? Хочеться Онівакумару в першу чергу і, напевно, Сів. Тому що контра мені подобається грати від контри. Давайте дивитись, хто випав. І випав Онівакамару. Ось тут я радий за це. Це якась опція на того самого Фергуса в мене нарешті з'являється. Проти Бернадет він працює, да, стати вже, в принципі, але один раз піймати того самого Фергуса, мені здається, цього буде достатньо. Тому що таунт швидкий, можна його, в принципі, швидко зарядити і ще ним гратись.
Тому ніби і поганий призив з однієї сторони, а з іншої сторони мені що того разу Дяочань випала, була купа непотрібних героїв, що цього разу Онівакамару просто супер. Тому я вважаю, що призив, напевно, скоріше хороший, ніж поганий. Тож, якось так, але 5 Роуз, звісно, це. Ну, я не знаю, як це коментувати. Ну що ж, тоді ось такі були в мене призиви. Бажаю вам призивів, ну, напевно, не гірших, ніж у мене, а то й кращих. А вам я дякую за перегляд. І до зустрічі.